Привіт! Сьогодні ми говоримо про шейвери і хочемо підняти таку тему, які зараз в магазині по вибору клієнтів популярні. А знаєте, популярні маленькі шейвери. Як ось це одна із хітових моделей, дуже часто в нас в магазині обирають, навіть і по декілька беруть ось такі маленькі шейвери. Вони там на рівні з маленьким Moser Mobile. В чому перевага таких рішень? Ну, по-перше, це цікавий дорожній варіант. Ви розумієте, що там в поїздках, десь взяти з собою в дорогу, звичайно, такий маленький, він взагалі, ось бачите, як ось моя рука. Бачите, тобто він легко поміщується в карман в штанах. І це, звичайно, добре. Тут уже Type-C. Корпус він металевий, виглядає надійно, потужний. Ось, будь ласка. Достатньо жвавий, є індикація, тобто є індикатор. І наголошую, що це вже Type-C, і це також важливо, тому що, наприклад, десь загубився кабель, пошкодився, потім шукати, якщо це старіші входи, там це вже проблематично. Там навіть міні оці USB вже складніше буде шукати, хоча ще знайти без питань, але що Type-C вже і так у вас може бути. Тому це також важливо. Ось. І кому потрібно, також рекомендую. Мені, ось, як я розумію, такий варіант якраз для обличчя досить добре, тому що ви проходите зону вусів. Особливо, хто ходить з бородою. Ось якраз такі рішення дуже класно. У нас вони, до речі, закінчились. Був на днях клієнт, якраз він такий шукав, тому що їм, значить, нам потрібно, ось ми з бородою, у нас є ось такі дрібненькі щетинка, так, яка вже там потрібно прибрати. І ось якраз ось таку непотрібну дрібну щетину шейвер досить добре справляється. Ще лайфхак, який я показую, по-моєму, ще вам не показував в Ютубі. Наприклад, бачите, що я роблю? Я взяв і повністю проходився по бороді. І шейвер бере тільки дрібні волоски і залишає основну бороду. Це дуже зручно. І ви якраз ось таким чином можете робити, рівняти. І якщо у вас заростає вже борода, ви якраз ось таким шейвером можете почистити непотрібні волоски. На щоках пройтися. Ось, і це буде досить зручно. Маленьким шейвером це дуже зручно. Шию, наприклад, пройтися. І також хочу сказати, що ви повинні розуміти, що шейвер бере до 2 мм.
Якщо у вас там, наприклад, ось бачите, я вам наглядно це показав. Якщо у мене ось така велика вже борода, ну такі шейвери вони не беруть. Тобто це вже вам треба тримером знімати. А шейвер він чистить все те, що не взяв тример. Або дрібну там одноденну, дводенну щетинку, там дрібненькі волоски не потрібні. Ось для таких рішень є шейвер. Щоб ви просто розуміли, я постійно це повторюю. Я дуже задоволений, що вже багато людей, клієнтів знають це, але на всякий випадок проговорюю це, щоб все-таки не було ніяких потім непорозумінь. Ось це для того, це як я називаю шліфувальна ось така машинка. 750 гривень коштує, це вже перевірений варіант, у нас багато таких рішень обирають, тому і вам рекомендую, зверніть увагу. Значить, як знайти в інтернеті? Я вам залишаю посилання, там, тому вам і шукати не треба. А ви можете перейти за посиланням, почитати інформацію, фото, замовити через корзину. Також у нас є самовивіз. Якщо ви в Києві, я запрошую Київ, Правди 47, Retroville. Ми знаходимося біля Нової пошти. Тут ви можете все оглянути і забрати на місці. Тому, якщо цікаво, будь ласка, звертайтесь до нас. Підберемо, допоможемо. А якщо вам потрібна ось така техніка, у нас є вибір. Тому дякую за увагу, гарного дня, до побачення.